Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад», Хмельниччина. І так як у нас заливають дощі, таке літо цьогоріч, того року було навпаки. <laughs> Навіть, бачите, підготувала все полив, щоб, бо того року бігала без зупину, наполивала на величезну суму. <laughs> Тому я все-таки хочу сад, щоб був не таким проблемним ні в погоду будь-яку. Можливо, ви знаєте, я подивилася по рослинах своїх, які зростають у мене, і вирішила, що такий підбір можна зробити. Просто ми дуже мало уваги приділяємо моїм улюбленим чагарникам або декоративним кущам. Зразу, коли чують люди, що декоративний кущ, думають: ой, то ж велике, куди його помістити. Але якщо сад маленький, то можна прекрасно знайти рослину, яка має карликові форми. Або, звісно, підстригати. Ну, мені здається, що краще раз взяти в сезон ножниці, підстригти, ніж бачити, як воно бідне мучиться, хворіє, пропадає і так далі. Отож, сьогодні моя прогулянка буде, я покажу, які чагарники, чудові чагарники. Ну і додам деякі рослини з багаторічників, які витримують, ну просто нереально гарно витримують погодні умови. Є такі рослини, і можна вибрати все-таки і посадити. Навіть і для півдня чагарники, я думаю, актуальні, тому що коренева система не є поверхневою. Якщо дощів немає, вона шукає воду десь глибоко і далеко. А якщо йдуть такі проливні, то не заважає, не загниває, а тільки нас все-таки прикрашає. Ну і першого, кого я хочу порадити, який мені ну дуже подобається, вейгел у мене декілька сортів, у мене є таке відео на каналі про вейгели мої. Але найбільше мені подобається саме ця вейгела, бачите? Вона декоративна ще й листям, хоча дуже гарно квітує. Це вейгела Нана варієгата сорт. І у неї ось таке пістряве листя. І вона не така потужна у зрості, як, наприклад, розеа або інші. Тримає дуже гарно свій кущ. Я її ще не стригла жодного разу за 3 роки. І ось так вона наросла за 3 роки. Ну, в об'ємі десь сантиметрів я думаю, 60. Що у висоту, що у ширину вона має. І ось так жодного листочка не попсувалося ніде. Краса та й годі. Не розвалюється, тримає себе. І, крім того, ніяких проблем з нею немає. Саме основне, немає хвороб. Тому що шкідники, на мою думку, таке, знаєте, важко з ними теж боротися. Але все-таки одна-дві обробки, якщо підібрати правильно препарат, можна побороти. Хвороби трошки інше. Тут потрібно системне лікування, яке займає певний період часу. Ось погляньте, якщо у неї листя молоде, бачите, у неї така варієгатність трішки салатова. Якщо листя вже стає дорослим, воно стає більш білим. І ось такий пишний, гарний кущ. Ну, це листопадна, звісно, рослина, не вічно зелена, але ну, навіть і фактура сама гарна. Якщо опадає листячко, то гарні гілочки теж взимку прикрашають ділянку. Далеко ходити не буду. І ось до вашої уваги калина, шорстка калина. Теж сорт її називається Нана. Вона ось зростає такою кулею. Вона трішки має вже зріст, потужність зросту більшу, ніж вейгела. Її потрібно застригати, але якщо посадити десь як солітер, то це може бути, ну, дуже гарна рослинка. Крім того, вона весною квітне. Суцвіття прям схожі на калинові суцвіття, але подивіться, яке гарне листя. Як воно гарно теж по гілках розподіляється. Молоде листя теж має більш яскравіше забарвлення, форма листка дуже гарна і жодного, подивіться, прояву немає ні хвороби, ні шкідників. До речі, тля, ну, перепрошую, попелиця, ну, завжди калини, так, в основному попелиця. Я жодного разу, хоч поряд на калині Бульденеж попелиця є, а на ній попелиці немає. Ось так виглядає ця чудова рослина.
Пробувала її живцювати, до речі, і жодного разу мені не вдалося. Потрібно буде спробувати відводком, тому що цю калину я рідко бачу в садах. Бачу зморшкувату лисну, вона вічно зелена, теж у мене є, теж гарна дуже рослинка. Але ось цю я все-таки жодного разу ні у кого не спостерігала. Досить цікавий екземпляр, де його придбала, чесно, не пам'ятаю. І зразу ж третій чагарник. Бачите, ось <laughs> квітничок з чагарників. І я думаю, це дуже хороший вихід, тому що нічого тут не пропадає, все зелене, все яскраве, там щось підігрує, але в основному, бачите, хай зараз просто маса зелена, так? Свій час квітнула калина, свій час квітнула вейгела, зараз восени заквітне каріоптеріс. Але ви погляньте, яка чудова форма куща. Він мені нагадує навіть якусь вербу. Каріоптериси, до речі, є з варієгатним листям. Я зараз там зайду, покажу вам варієгатні форми. Ну, хто любить, наприклад, таке пістряве, так? Але мені ось з цим сизим листям теж дуже подобається. І погляньте, ось уже на кожній він заклав бутони, пуп'янки. І буде квітувати по всій гілці, чимось схоже на черговолисну будлею. Ну, дуже гарне, блакитне, таке синьо-блакитне квітування. Він стрижеться просто оригінально. Можна в будь-який момент його стригти, тому що він на приростах поточного року молодих квітує. Навіть якщо десь щось підмерзло, все обстригаєте, наростає за рік просто прекрасно. Ось так він розкладається фонтаноподібним, дуже гарно має форму куща. І він мені декоративний просто весь час. <coughs> Перепрошую. Що ще з чагарників мені подобається? Ну, це вже у нас японський бруслина. Японська бруслина. Ну, японська бруслина має таку здатність трішки підмерзати, тому для півдня це прекрасно, і там теж вона не горить, гарно почуває себе. Для нас може підмерзати, скидати листя, але вона відновлюється доволі, скажімо, ну, за короткий час. І теж форми її є різні. Це мається на увазі бруслина будь-яка, не обов'язково японська. Бруслини, ну, просто нереально багато мають видів і кольорів. Ну, ця тримається ось таким кущиком, вона не плететься, вона не є фастігіата, тобто така, яка високо кущем іде, а навпаки, такий має кущик компактний, невеликий, листя теж, бачите, таке дрібнувате, з варієгатністю, теж не падає, не розвалюється, немає шкідників, по крайній мірі, я не бачу хвороб, то точно. І вона теж. Хочете полив, є ось тут такий рясний полив, та добре їй. Немає, <laughs> та й слава Богу. Отже, бруслини – це теж ті, які можна посадити, ну, різних форм. Ось, бачите, бруслина, яка є ґрунтопокривною. Бачите, вона собі по ґрунту стелиться, але я її вивожу ось такою колоною. Колись думаю зробити тут арку таку своєрідну. Ну, це просто вже робота <laughs> не одного часу. Але краса ж краса. Ось подивіться, це падуб. Падуби є вічно зеленими, тобто плюс взимку у вас буде краса. І не просто краса, а краса буде ще і з ягодами. Ну, ягоди тут таке діло, <laughs> їх потрібно підібрати пару різних сортів, для того, щоб зав'язалися вони. Але навіть і без ягід це гарне листя, яке теж витримує, ну, майже все. У нас і морози доволі такі бувають, і сонце яскраве, і не горить, міцні такі за структурою своєї листочки, які не пошкоджуються теж нічим і витримують дуже гарно. Вон сидить якась букашечка, бачите, така цікава, зелена. Ну, я не знаю, то ніякий не шкідник. <laughs> Букашок є різних. Тобто, знову ж, і взимку прекрасно, і вони зростають дуже повільно. Плюс те, що не потрібно їх там стригти, бігати біля них. Але вони ще є і варієгатні. Я теж подумаю, може мені хоч один сорт варієгатний все-таки придбати. Ну, просто нереально прикрашають. Ж не обов'язково це має бути лише квітуча рослина, і тоді гарно в садку. Садок гарно, коли навіть є різні зелені відтінки кольорів, різні форми листя, різні за фактурою кущі. І все, у вас тоді сад. Прекрасно.
Ви погляньте, яка краса. Заявлено як частково листопадні, можливо, в теплих регіонах вони поводять себе і навіть не скидаючи листя. У нас в кінці зими починає скидати листя. І буквально там місяць він трішки такий неприглядний. Ну, може, півтора місяця, десь березень, скажімо. У квітні він починає інтенсивно відростати, з'являтися молоде, просто таке нереально гарне листя. Це у мене бірючина варієгатна. І ось скільки в мене немає кущів, у мене є, бачите, тут із загорожею. І ось є, який я відпускаю у вільній формі. І мені подобається так і так. Дуже теж гарна структурна рослина, вона то може вирости і до форми дерева. <laughs> Звісно, не за декілька років. Ось це, наприклад, 3 роки з маленького, ну, не так швидко вона все-таки наростає. Але те, що вона є безпроблемною, то це однозначно. Не страждає вона ні від посухи, ні від заливних дощів. Добре їй та й годі. І різні місця вона і сонячні витримує, і бачите, в мене тут у напівтіні, теж вона не втрачає своєї декоративності. Є форми не лише пістряві, є форми жовті. За жовті не знаю, чи вони не горять, не буду вам стверджувати, все жовтолисне страждає більше. А ось ця пістрява, то ні разу не бачила жодного листка, що він десь підгорів, хоч на сонці в мене теж вона зростає. Отож, її навіть зараз, ну, радять як альтернативу самшиту, але ні, це не альтернатива самшиту, але все-таки ви подивіться, ну, краса, не потрібно ж обов'язково, правда, квітів. Вона така декоративна, починаючи з квітня місяця і до грудня, а то може і січня, вона виглядає ось так. Неперевершено гарно. Такою ще б я, хоч це не чагарник, але я вам казала, що я деякі буду показувати і багаторічники. Ну, лише тільки так, для тіні. Саме ця брунера, Джек Фрост, здається, її сорт називається. Вона має дуже щільне листя. І вона просто оригінальна своєю красою, тим, що вона гарно розростається. І знову я навіть і не бачила жодного разу, що хвороб точно немає.
Шкідники, ну, підкажіть, чи вас їдять їх слимаки, чи ні. У мене, по крайній мірі, я не знаю, нонсенс якийсь такий, я не можу стверджувати. У мене багато, бачите, і кори. Кора не оброблена, з лісу, ніяких там ніхто її не парив стільки років. Я бачу, що в мене є слимаки на території, зараз особливо коли мокро. Я вам розповідала, що от залишила совочок, десь забулася, приходжу, а він весь обліплений ними. Ну, таке неприємне. Але, ви знаєте, я не бачу, щоб масово їли мої десь рослинки. Тому жодного разу я ще, слава Богу, з ними не боролася, нічого не розкидала, нічого не працювала ні з якими хімікатами, мається на увазі. Чому так замовкла, <laughs> не думала, ну, думала, як так цікаво, що викопувала фізостегію рожеву, все повністю, кущ прибрала. І все одно ось два так тик гілочки і з'явилися. Ось, бачите, так відквітовує дуже гарно, на мою думку, відквітовує фізостегія. Теж одна із непроблемних, але це не чагарники. Ми сьогодні підемо по чагарниках. Ті самі, які тішать, просто нереально тішать. <laughs> Ну, це вже пора давно зістригти це квітування. Це вже не квітування, це вже навіть насіння випало. Де було, наприклад, між цими такими, були насінинки. Це такі парашутики, які їх, по суті, мають розносити. Бачите, так як воно називається? Кульбабки. Ось там, якщо придивитися, бачите, таке чорне. Це насінинка. Так би її вітер мав підняти і понести. Але, ну, такі вони цупкі, що я низ, бачите, взяла уже і обрізала це суцвіття, бо вона вже вибиває, бачите, нові прирости, а верх ще не обрізала. Так як масово дощі, то, бачите, ці кетяги всі так цікаво похилилися донизу, всі мокрющі, мокрущі. Так, це скумпія, скумпія шкіряна. Дуже багато її теж є кольорів. У мене він ось такий навесні яскравіше фіолетове листя, восени теж буде інтенсивніше забарвлене. А ось зараз влітку вона така якась темно-зелено-коричнева, чи яка, <laughs> Бог її знає. Але теж наскільки витривала рослинка. Хто її колись раз хоч поливав, коли були такі дійсно засуха? Ніхто.
І зараз теж вона тримається прекрасно, ніде жодного листочка, ні хворого, ні жовтого, ні пошкодженого. Отож, якщо є можливість придбати, але в розплідниках дуже дорого. Я, до речі, бачила недавно, мені здається, Фотинія Сад мрії, такий є вайбер-група, Світочка її веде, така хороша жінка, в неї недавно рододендрони замовляла, ще деякі рослини. Я бачила у неї, здається, у неї все так дешево. Екземпляр там за 150 чи за скільки то гривень було. Треба її перепитатися, чи є у неї. Ну, скажімо так, прекрасне декоративне листя. Темпи зростання середні. Ну, не хочете, щоб були, пострижіть. Після стрижки вона не так інтенсивно відростає, наприклад, як пухироплідники там, чи вона така більш стримана. Але я бачила в дорослому вигляді, це теж доволі гарне деревце. І з дуже гарним листям. Просто нереальним. Ну і ось з цими такими насіннєвими кетягами. <laughs> Таке враження, що вона квітне ще з початку травня і ціле літо. І так воно буде осипатися потім, але я йому допомагаю. Ось такий чудовий чагарник. Будлея Давида. Не знаю, чи я вам, наприклад, радити можу. Скажу так, витривала, не те слово, до різних там посух і дощових моментів. Підмерзає, вирізаєте, вибиває знизу, ну, але дуже вона швидко ростуча. Якщо у вас малі сади і різати ви не маєте можливості, сили, то краще візьміть карликовий сорт, але карликові сорти, ну, у мене перезимував, буде скоро квітнути. Можливо, все-таки спробувати карликовий сорт. Але теж нереальна квітка. Ось, бачите, зараз відквітовує вже і почне квітувати з пазух. Але все-таки, знаєте, хочеться його прибрати, щоб таке жовте не було. Я прибираю, що знизу достаю, а що зверху, то вже як собі там хоче, так живе. Ну, але теж, бачите, шкідників, хвороб ніяких. Абсолютно. Тільки те, що її потрібно з цією великою. Ну, хочете, можна посадити десь в такому кутку, знаєте, дальньому, де її ніколи не стригти. Але я не думаю, що все одно потрібно буде з часом омолоджувати кущ і не обійдеться без стрижки. Тому або карликовий раджу сорт, але вже не відповідаю за її <laughs> зимівлю.
Ще йшла ось показати вам калікант. Якраз зараз знов калікант хоче квітнути. Ну, він в мене молоденький, він квітнув рясно доволі. Але калікант взагалі-то квітне постійно. У мене ще поки що не так, мабуть, він ще молодий. От бачите, вибив знову бутон і починає квітування. Але мені подобається навіть просто саме листя, дуже гарне. Те, що він, якщо квітне, то він квітне довго. І така просто ідеально прекрасна на мене рослинка. Теж невибаглива, теж зростає доволі гарно. Бачите, я її веду деревцем тут. Мені подобається. Я теж єдине, що коли його посадила, то я бігала, поливала, бо тоді дуже була посуха, я дуже боялася його втратити, але мені знайома сказала, що вже раз полила, добре, і заспокойся. Що витривале, воно і так виросте. Ну, бачите, прекрасно зимували. Ось знову бачу, буде ще один бутон. Тобто вона постійно квітуча, але поки що у мене молодий екземпляр, певно, і він перший раз мав гарне квітування, <laughs> а другий раз лише бачу поодиночні. Але які гарні ці квіти, там теж є і білі. Ну, я брала таку видову, а є сортові, ну, але там, ну дуже вони дорогі, ті сортові. Чом не посадити, наприклад, керіо? Керіо є і не з варієгатним листям, зате з гарною квіткою, а у мене листя гарне, бо я ж люблю, щоб постійно було красиве. <laughs> А квіти просте-простенькі. Але, ну, взагалі невибагливий, просто собі кущик зростає та й зростає. Ну, я його стрижу, тако собі два рази десь в сезон маю час, підходжу, поценькаю його, він такою кулею тримається. А насправді він був би набагато вищий. Бачила, його навіть виводять як деревом своєрідним. На штамбі мається на увазі. Ну, теж щось цікаве, чом би ні. Цікаве. Дуже це листячко, таке ніжне, таке просто хмаринка неймовірна. І ось там у мене, ну, на город тут нема що дивитися, в нас мокро. Я не знаю, як я маю цибулю вибирати. Сьогодні треба цим зайнятися. От уже починає, бачите, листя, ще ніби зарано, але набуває вже листя своєрідного кольору. Це бересклет крилатий. Бачите, в нього крила такі на гілці. І він потім восени стає просто малинового кольору. Теж зростає він не дуже швидко, є й карликові форми. У мене не карликова, звичайна. Він виросте колись чагарником немаленьким.
Але теж от ніяких проблем. Посадив, ти собі тут росте. Восени це просто буде до нього увага постійна, бо він гарний, а так <laughs> уваги ніякої, але дає свій акцент. Дуже гарне таке листя. Він молодесенький зовсім, це другий рік його. Бачите, не можу я сказати, що безпроблемні барбариси. Ну, не можу, не знаю. У мене поводяться вони якось, та у всіх бачу, не так, як потрібно. Тому це й раджу. Прекрасно. Поряд зростає теж ще молодий кущик. Там у мене є то більший трішки. Ой, дейція. Дейція шершава. І це теж варіант нереально цікавий. Так, яка вона гарна, коли квітує, це не передати словами. Але дивіться, навіть не квітує, які цікаві пагони темнішого забарвлення, яке гарне листя розташоване так по черзі. Вони такі фонтаноподібні, бачите, тут в мене ще одна є, але це вже сорт інший. Вони є рожеві, вони є білі, махрові квіти, ну, нереально красиві. Теж можна посадити і не тільки квітучий варіант весною, але й ось така краса весь сезон. Теж не хворіє. Шкідників теж я не бачила ні разу. Ось така вона чудова. Пити не просить, а якщо є занадто багато, як зараз, то переносить це все прекрасно. Ось бачите ще один кущик. Ось який гарний він формує кущ. Теж можна підрізати, теж десь там декілька років раз омолодження можна проводити, а можна і багато років не зачіпати. Все одно виглядає дуже гарно. От просто іду і ввімкнула. Чому ми так недооцінюємо декоративні яблуні? Вони ж є різних форм, плакучі, є прості, є з зеленим листям, є з бордовим листям, є з різною формою плодів, забарвленням плодів. Я не знаю, чому ми їх недооцінюємо. Це ж просто нереальна краса в садку. Не хочете височезного нічого, візьміть пендулу, форму плакучу. Все, там, яка заявлена висота, то тільки буде униз спускатися.
Ні, хочете якусь декоративну листяну, візьміть, буде у вас солітер. І ви погляньте, як зафарбовуються ці яблучка. І я просто в захваті, в захваті, я полюбляю це дерево, мабуть, найбільше зі всіх своїх <laughs> кленів, слив декоративних і так далі. Церцисів і обожнюю. Колись я собі ще все-таки дозволю одну плакучу форму. Ось це. Називаємо їх часто райські яблучка. Мені так шкода їх потім зривати, з них дуже смачний компот. Але вони, ну, цей сорт саме, я не пам'ятаю, не буду стверджувати, який це саме сорт. Декоративна яблуня та все. Він опадають ці яблучка, ну, з часом, бо є такі, наприклад, сорти, там малесенькі, дрібнесенькі, вони майже цілу зиму тримаються. Ці не так, тому я їх потім пізно восени зриваю і закриваю компот. Боже, який смачний компот. Ну, мабуть, <laughs> з улюбленого дерева, то ще й улюблені компоти. Ось так. Бачите, яка краса. І теж проблем ніяких. Коли ну, попелиць інколи дошкуляє, так як будь-яким яблуням, бачите, вже бачу, що є мурашки, вже будуть розносити. Гади, прийдеться обробити. Ну, це єдине що. А так, в основному, ну, дуже гарне дерево. Ну, з чагарників, так, я казала, покажу вам щось і крім чагарників.